Це великий для нього. Дись. Так, а ну, іди одягайся будемо трошки.
Так, давай, одягатися будемо. Нас.
Одна ручка. Не бійся, не бійся, все добре. Другу ручку. Отак. Отак, ми тебе застебнемо. Оп. Іди сюди, маленький.
Так, речі зібрані, баб.
Так, а ну, оп, обережненько.
Речі зібрані.
Все, до машини.
Заходьте.
Заходьте до машини, займайте місця.
Ми я подобаю.
А ну. З речей. Оба. Оп. Оба. Давай, снимай. Здрасте. Проходь, присаджуйся. А ну, обережно. О, равлик. Оп, оп. Знову.
Лида на Фениксе передвигается.
Ну.
На, держи. Все, больше ничего нет.
Одягаємось. Опа. Все, проходьте, сідайте. До машини. Пішли, пішли. Сідайте всі до машини. Опа! Оп. Запригнай. Так, розсаджуємося, де, де буде зручно. Все, поїхали. Всі розсілися? Все, поїхали. Приїхали. Оп, перший. Чекай. Оп. Оп. Я його зніму. Опа. Перший є. Другий. Руки достаємо. Виходимо. Опа. Оп. Все, виходимо. Зараз. Все, бережіть себе.
Давайте, берегите.
Все, бережіть себе.